Доброго дня. Вибори в Україні будуть так чи інакше коли-небудь відбудуться, але головна проблема в тому, за кого вам голосувати. Так, я, допустим, пропонував і, може, і пропоную, якщо ви вже нікого не знайдете, то подумайте, допустим, про мою кандидатуру. Ну, це фактично, можна сказати, як стьоп над вами, тому що ви не знаєте, за кого вам голосувати, а ви головне, що ви маєте зрозуміти, що вам треба голосувати не за кого, а за що? За ідею. Вам треба обрати людину, яка буде нести вірну ідею змін, які створять ваше життя краще. Бо це взаємопов'язано. Як тільки вам буде жити краще, то і наблизиться наша перемога. Тому що краще життя, це означає, що у вас буде більше можливість заробляти гроші, ви будете виробляти більше різних товарів, у вас буде більше підприємців, більше бізнесу. Українці тут ті захочуть повернутися сюди. Бо це взаємопов'язано. Якщо Україна хоче, звісно, перемогти, якщо влада, яка у нас прийде до влади, захоче, щоб Україна перемогла, вона буде зобов'язана це зробити. Бо не може перемогти країна, з якої люди втікають, якої люди не хочуть жити, якої військові, які воюють, тільки думають, як би втікти з цієї країни. Така країна ніколи не зможе перемогти. Це просто відтягування часу, поки Україна рухне і зникне з мапи світу, як вам дехто розповідає. Тому вам треба вирішити, чи готові ви перемогти, готові ви збудувати країну, де буде свобода для людей і бізнесу, чи ви просто хочете ще трошки потягнути і знищити цю Україну. Тому що <laughs> так уж получится. Бо справа в тому, що проблема взагалі, припустимо, навіть ні в чиновниках, ні в, як говориться, в державі. Проблема в людях, які не розуміють, що їм бажати, яких змін їм бажати. Що головне – це ідея, ідея свободи. Бо ви забулися, що хто ви взагалі, що ви українці, що ви маєте прагнути волі, свободи, незалежності, щоб у вас було все своє, щоб ви самі могли про себе потурбуватися, що вам не потрібна ніяка держава для цього, що держава має лише займатися вашим захистом зовнішнім, як мінімум. Тобто займатися армією, спецслужбами, а всі інші проблеми ви самі всі порішаєте, ви ж про це забулися, що ви це можете. Я впевнений, що ви це зробите, коли вам дадуть таку можливість.